Який результат війни найймовірніший з точки зору Таро?
Хтось проговорився, хтось не так сказав, люди дізнаються, і з цього буде прямо велика історія. Тут і є якась дуже велика хитрість.
Продовжуємо дивитися на Росію.
Там іде якесь таке запаморочення людей, закривають очі населенню більшості для того, щоб їх обдурити.
Що там таке відбувається з президентом Зеленським? Чому такі історії, скандали і чим це все закінчиться?
Руки зв'язані, нічого він не міг зробити. Хитро продумані плани. Фортуна допоможе, будуть якісь, можливо, навіть пояснення, будуть якісь домовленості.
Є конкретні числа, коли ви можете досягти бажаного.
Це особисто для вас дуже хороший день позбавлятися дуже багатьох кармічних боргів, навіть дуже серйозних.
Мій світ перший метафізичний.
Війна, перемога і майбутнє. Відаюча Ма розкриває усі карти і говорить про долю України. Неймовірна Іриночко, ми вас дуже чекали і радіємо, що ви сьогодні разом з нами.
Вітаю вас, Оксаночка, вітаю вас, мої прекрасні, прекрасні світлячки, які світять кожного дня, у кожне віконечко. І мені дуже приємно, що скільки неперевершених людей, скільки прекрасних душ у цих прекрасних тілах знаходиться у наших ефірах, тому що мені дуже багато пишуть і дуже багато людей якраз приходять, які говорять, ми вас бачили в Оксаночки, мені дуже приємно. Ми бачили вас на мій світ. І цей мій світ, який кожна людина проговорює, мій світ, він якимсь такий стає уже не особисто мій, а ми, коли говоримо слово мій, ми маємо на увазі прям от так, <laughs> мій. Це значить наш світ, оцей кожного з нас, він уже великий-великий.
Так. Дякую, що ви це зауважили. До речі, стосовно нашого світу, ми всі прекрасно знаємо, що ми зараз живемо в таких обставинах, які не зовсім нам подобаються, і ми чекаємо, що ці обставини завершаться. І зараз настав цей період, який ми бачили, і всі системи передбачення вказували саме на цю осінь. І ми тепер спостерігаємо реалізацію прогнозів, коли восени відбуваються такі події, які реально впливають на те, коли закінчиться війна і як закінчиться війна. І найбільше запитань від моїх глядачів до вас, до речі, Іриночко, який результат війни найймовірніший з точки зору Таро для України і для Росії?
Так, дивіться, ну, ми знаємо, що всі війни колись закінчуються, і ми дивимося на результат, який відбудеться після закінчення війни. Для України буде побудовано дуже багато якихось нових планів, звичайно, на розбудову, це зрозуміло. Але тут про те, що у нас є якісь плани закінчити цю війну, ну, по-перше, з допомогою інших людей, тут точно, але ці люди, коли закінчиться війна, вони далі, ну, люди маю на увазі країни, це ж не одна персона, так? Як би вони налаштовані на те, щоб з одного боку прийти допомагати, коли закінчиться війна, будуть вестися перемовини за відбудову розрушених територій. Ну і це і понятно. Тут якби хоч би я говорила, хоч ні, це всі розуміють. Але тут і карти про це говорять. Причому ці плани будуть будуватися якимось непростим шляхом. Зараз я скажу, чому я так задумалася. Тому що ті плани, які, ну, наприклад, ну, війна закінчується, і вони вже є на те, щоб території, які були у нас знищені, пошкоджені, в занепаді, їх відбудовувати. Є певна кількість людей, які хочуть це зробити. Людей я маю на увазі країн, да, зараз. Я так думаю, тому що така, ну, тема нібито непроста, і хочу правильно щоб донести цю інформацію. Ці країни, вони нібито будуть обіцяти нам хороші за це якісь якби блага. Але те, що вони хочуть, обіцяли, по-перше, це не зовсім так. По-друге, чомусь як нібито не все те, що нам обіцяно, наші люди захочуть прийняти. Я би це пояснювала, тому я довго думаю, як правильно вам пояснити. Тому що ті території, які належать нам, їх потрібно не просто відвоювати, їх потрібно нам і відбудувати. А тут говориться про те, що якісь є плани на відбудову, які дуже хитрі. І я запитала, а як люди на це зреагують, а говорять, що їм це не сподобається. З цього може виникнути цілий конфлікт. Тому що піднімуть якісь документи, чи права, чи закони, що як... Не хочу сказати, що ці території нам не належать, тому що я боюся помилитися, я дивлюсь так, як карти говорять, але вони нібито чи на довгий строк комусь можуть віддатись, наприклад, там, ну, наприклад, я говорю наприклад, тому що я ж теж не знаю всі ці нюанси, дати в оренду території на великий строк. Про це все дуже швидко будуть дізнаватись наші люди. Інформація дуже швидко йде, і щось нам допоможе це дізнатись. Якийсь буде, типу, як, знаєте, як хтось проговорився, хтось не так сказав, люди дізнаються, і з цього буде прямо велика історія. Що це ілюзія, що ці люди, країни, які там якісь, я не говорю всі, тому що ми певно, що ми самі все не зможемо відбудувати, наскільки ресурсів, скоріше всього, не хватить, де б ми їх взяли, ми за війну ще скільки маємо віддавати. Але тут і є якась дуже велика хитрість. Але ця хитрість, я, ну так хотілося б щось сказати прямо вау, хороше, але я говорю так, як я бачу, ця хитрість буде якби розкрита і піднімуть всі законні, ну скажімо так. А по Конституції це так, це належить нам, ну я би так сказала, от наскільки я бачу, це не комусь належить. За це прямо будуть, я не скажу, що це війна чи ще щось, ні, ну всередині країни, але це будуть піднімати дуже серйозно на державних засадах. Давайте запитаємо ще тоді, що може зробити суспільство для того, щоб наша країна мала наші права, закони, нашу конституцію хорошу для людей людську, щоб це було для нашого народу хорошо. Що ми маємо зробити? От ми можемо щось як народ для цього зробити? Що ми маємо зробити? Об'єднатися і не сваритися, не шукати конфлікт. Карта любові об'єднання навіть на важкому ґрунті, навіть коли все, типу, якби нам не подобається. Єдине, що нас буде рятувати, загальні плани. Плани один з одним повинні з'єднатися. Карта такої побудування суспільних планів, я про це б сказала. Оце те, що ми маємо зробити для себе ж. Тобто не кожний сам по собі, кожний сам по собі це важко, говорять карти. Двічка кубків говорять, це наше суспільне об'єднання і це наша любов один до одного. Да? Ми повинні розуміти, що тільки так ми можемо діяти.
Якщо підсумувати, то треба бути в курсі усіх подій, бо я знаю, деякі люди кажуть, та ну я не буду дивитися новини, це погано на мене впливає, не буду з цим слідкувати, а та від'єднаюся від того всього. А, друзі, так не буде. Якщо ви від'єднаєтеся від цієї інформації, не будете контролювати, що робиться у вашій країні, то ви не будете владою, тому що народ є влада, і ви не будете впливати на всі події, які відбуваються в нашій країні. Тому я деколи там читаю коментарі деяких глядачів. А що ж ви про то говорите? Давайте не будемо про то говорити, не будемо про то думати. А хто буде про це говорити, думати? Хто це буде вирішувати? Хто це буде контролювати?
І так. Давайте, називається, закриємо очі, і хай як воно зробиться, так і зробиться.
Так.
Так? То так не, ну, якби, справа в тому, що я розумію, зараз такі різні ходять думки, ідеї з приводу того, що я це бачу, я це не бачу, я в цьому живу, цьому не живу. Звичайно, кожен із нас будує світ. Але будувати, зрозуміти, світ можуть будувати світ можуть тільки майстри. Якщо ви ще учень, вам потрібно ще дойти до майстра. Я не говорю про те, що я якийсь супермайстер, чи ще хтось супермайстри. Майстри зараз маю на увазі кожного із тих людей, хто став наскільки просвітленим, що він сам може створювати свою реальність коло себе. Але ж це не тільки персональна реальність. Якщо ми живемо в нашій державі, ми хочемо, щоб у ній був мир, то це ще реальність цієї нас як суспільства. Ми не можемо від нього від'єднатися. Звичайно, можна просто піти в гори і нічого не слухати, не дивитися і жити в печері. Звичайно, можна. Ну а чому ні? Але якщо ми говоримо, що ми живемо в суспільстві, де є правила, закони, де є конституції, де є поряд з тобою сусіди, і сусіди по вашій особистій, сусіди по кордонах, то так не вийде, тому що можна відсторонюватись як завгодно. Колись сказав один політолог мені, якщо ти не будеш розуміти, що таке політика, то політика прийде за тобою. Тому тут якби така історія, можна відсторонюватись, а можна пробувати разом створити свою щасливу реальність.
І, до речі, друзі, в кінці цього випуску ми вам розкажемо дуже важливі секрети і таємниці для наших найкращих глядачів, як приєднатися до нашого кола людей, які працюють вже з цією реальністю, і що для цього потрібно зробити, і яким чином ми зможемо отримати результати. Тому додивіться до кінця і поширте наше відео усім своїм знайомим і друзям. Продовжуємо дивитися на Росію.
Так, продовжуємо дивитись. Що буде на Росії?
У них іде якась, прямо, я би сказала так, а війна то не закінчується, дивлячись на цей розклад з їхнього боку. У нас теж там будуть міжусобиці такі, тому я й наголосила, тільки разом ми як спільні інтереси можемо це вирішити, але в них це набагато гірше. У них почнеться якась, будуть викриватися обмани. Причому одні в них викриваються, а другі приходять. І там іде якесь таке запаморочення людей, як ніби то їм, знаєте, як закривають очі населенню більшості для того, щоб їх обдурити. І причому цей обман, він іде з декількох сторін. Мені здається, що Росія, вона вже не зовсім таки Росія, тому що з кимсь домовленість йшла усеред їхнього уряду про ці обмани, якими вони будуть дурити своє ж населення. Це викличе цілу бурю, бурю якихось протестів, але дуже багато людей, які там знаходяться, вони не дуже хочуть це бачити, їм будуть обіцяти якісь кошти, і причому всі, ну, типу, пообіцяють трошечки збільшити щось, і всі замовкнуть. І на цьому буде одиниці людей багатіти на оцих якихось обманах. І у них підніметься якась історія всередині країни. Я би це, от як мені зараз воно в голову йде, так і хочеться сказати, дивлячись на карти. А давайте згадаємо, як нам було раніше хорошо. Ми ж жили разом однією дружною сім'єю. Навіщо нам оця, так от прямо по Верховному суду, бачите, я прямо покажу карти. Якась буде і та, і ти розмова, що як нам раніше в одній сім'ї, типу, я думаю, це Радянський Союз, було добре. І виходить персона, яка буде це озвучувати. Тобто хтось почне у них на Росії притягувати історію, так а ми же колись були всі разом, там, і оце 15 республік, і про це все. Тобто і з'явиться персона, яка прямо, ну, прямо і всі будуть говорити отак от, а дійсно давайте ж згадаємо. Тому у них, скоріше всього, буде якась, а ну я подивлюся, про зміну влади. І знову мені про десятку і про домовленості. Вони будуть старатися об'єднатися у якісь знову, бачите, що там десяточка, що тут, як нібито знову стягти до себе захотять республіки, і навіть з деякими бувшими республіками будуть йти перемовини, з якими то вже я не знаю. Так.
Але з кимсь вони будуть пробувати домовитися, щоб знову зробити ідея якась цього бувшого Радянського Союзу, у них прямо от вони будуть плакати за нею, знову дивитися ці фільми, згадувати, співати ці пісні. От так от.
Повертаємося до України. Є кілька цитат і важливих тем. В США був величезний скандал. Спікер Конгресу США вимагав звільнити посла України та казав про втручання Зеленського у вибори. Документ був написаний у категоричному ультимативному тоні, що є нетиповим для міждержавних листувань. Мотивом своєї ультимативної вимоги Джонсон назвав подію під час візиту президента України до США, відвідане ним виробництво снарядів в Пенсільванії. Як виявилося, на цей візит не запросили республіканців. Можемо подивитися, що там таке відбувається з президентом Зеленським, чому такі історії, скандали і чим це все закінчиться.
Так, чому така історія вийшла із президентом з нашим? Те, що говорять карти, дивіться, він їхав, реально готувався, і в нього була промова своя, він хотів відстояти свої інтереси, ну от прям своєї країни. Прям, бачите, всі карти, хто розуміється в картах, вони про це говорять. Прям він їхав і розумів, що він може розповісти, що саме от на зборах, на якихось, скоріше всього, він буде відстоювати свої інтереси, і він буде до цього готовий. Все було заплановано з його боку дуже нормально. Тобто, і тут, ви розумієте, яка історія виходить у мене? Це дивиться, як конкретна продумана, хитра підстава. Зараз покажу, у мене там учні часто бігають дивитися, і ти взагалі ті, хто вже вчився, нас бігають дивитися. Просять іноді, я забуваю показувати всі карти, тому що коли читаєш, то не до того, але прямо покажу розклад, щоб ви розуміли. Дивіться, по місяцю силі і лицарю мечів, його конкретно підставили, і це була заплановано спочатку, що так воно буде. Причому підстава, з якої він не міг викрутитися. Подивіться, які карти.
Руки зв'язані.
Це прям з руки зв'язані, нічого він не міг зробити. Ну, тобто він, ну, якби в цій ситуації він доїхав туди, куди доїхав, і це прям меч в саме серце. Він, тобто, не міг уже з тої ситуації, яка відбулася, хитро продумані плани. Причому хто що скаже, і як нібито навіть те, що якби розізлити когось із наших, щоб там із дипломатів, і це було продумано завчасно, щоб кожне слово потім можна було вирізати і сказати по-іншому. Ну, прямо по-другому і не скажеш. І ще дивіться, які карти. Я запитала, чи це Чи був готовий до цього, чи це можна було попередити? Ні, це була прям чиста ілюзія, яка потім так до такого, ну, якби, ну, прямо конкретно підстава і все, навіть не можу інших слів підобрати. Що далі? Як ми вийдемо з цієї ситуації? Нічого, вийдемо з цієї ситуації, фортуна допоможе, перемовини будуть з іншими країнами, будуть якісь, можливо, навіть пояснення, будуть якісь домовленості. Я запитала, що по фортуні. Розумно наші дипломатичні місії повинні з цього вийти. Ми вийдемо з цієї ситуації. І допомога теж знову потихесеньку буде. Тобто ще щось і допоможе. Допоможе нам, до речі, в цій ситуації, тому що фортуна, вона як допомога поза. Можливо, знаєте, як навіть інші країни скажуть, а ми допоможемо, а ми зробимо, а ми поговоримо, а ми все-таки вислухаємо, так? І хтось покаже, якби, покаже шлях, або ми самі цей мудрий шлях знайдемо, або хтось його покаже. Тобто ми з цієї ситуації вийдемо, але вона неприємна, звичайно.
Після цього візиту і реакції Трампа на Зеленського і його висловлювань щодо України і Зеленського багато глядачів почали хвилюватися щодо нашого майбутнього, якщо Трамп стане президентом, адже кажуть, що зараз там такі рівні шанси 50 на 50. Можемо подивитися, як далі буде ця ситуація розгортатися.
Зменшить шанси на видачу нам допомоги. Чому? Тому що він буде схилятись дуже до перемовин. Причому він буде схиляти дуже жорстким шляхом якимсь, до того, щоб ви вирішуєте собі там самі, тому що якось ми не можемо так багато якби, давати вам. І буде звертати, ідіть, попросіть, називається, у Євросоюзу, хай вам допоможуть. От я би так сказала. Тобто він буде з себе знімати якісь, ну тобто, або ми йдемо в домовленості, або тоді там ви там в Європі живете, то хай Європа вам і допомагає.
Переходимо плавно до нашої заявленої теми на початку ефіру про те, як впливати на майбутнє, як створювати такий енергопотенціал, який створить таку картинку світу, яку би ви хотіли бачити в реальності. І ви знаєте, що ми з Іриною завжди вам попереджаємо, коли ці дні такі важливі, сильні, потужні, енергетичні, вони називаються екадаші, і цього місяця також вони будуть. Є конкретні числа, коли ви можете взяти аскезу і досягти бажаного, і можете присвятити всю свою аскезу перемозі України і закінчення війни.
Так, дякую, Оксаночка, що знову ми про це говоримо, тому що це важливі дні, важливі дні місячні, в які ви можете робити такі екадаші, тобто аскези. Ми вже про це говорили, але нагадую, ви в ці дні можете взяти таку аскезу, один день не їсти, водичку можна пити, хто може не пити, можна не пити. Можна, якщо зовсім важко, проходити на фруктах, на овочах, але абсолютно тільки вегетаріанські і виключно і навіть молочні продукти краще не вживати, ні бобові, ніякі, краще, якщо ви можете обійтися з водою і з фруктами, овочами, а краще зовсім якби тільки на водичці або і без неї. Тобто це такий один день для посту, для того, щоб присвятити свої думки важливим речам. В цьому екадиші є те, що ви можете не просто побажати, і ми знаємо, що ми в екадиші часто просимо миру і, як правило, для нашої землі, перемоги для нашої землі, але кожен екадиші має свою ще історію. І, наприклад, у нас в цьому місяці два такі дні, як і в кожному місяці, по суті, це 13 жовтня і 28 жовтня. 13 жовтня це буде екадиші, яка називається Пашанукша Екадаші. Якщо ви будете поститися 13 жовтня у Пашанукша Екадаші, ви зможете 10 поколінь по маминому роду, по татовому роду звільнити від кармічних боргів. Дуже сильний день, 13 жовтня. Якщо саме в цей день ви будете робити, то ви зможете і свої кармічні борги теж багато-багато боргів закрити. Тому дуже важливий, запам'ятайте, 13 жовтня. 28 у нас жовтня це називається Рама Екадаші. Рама Екадаші – це особисто для вас дуже хороший день, коли ви також можете позбавлятися дуже багатьох кармічних боргів, навіть дуже серйозних, які колись ви не працювали у тому минулому або в цьому житті. Навіть говориться, що хто поститься у Рама Екадаші, тому навіть пробачається убивство брамінів. Це дуже серйозний гріх, тобто ви розумієте, наскільки цей екадаші вам, хто хоче звільнитися від своїх кармічних боргів, дуже важливо його притримуватись. Тому запам'ятали 13 і 28 жовтня.
Дякую за цю важливу інформацію, деталізовану. Це реально потужні дні, я рекомендую усім приєднатися, а ще рекомендую усім допомогти Ірині допомагати Збройним силам України.
Дякую, Оксаночко, що знову допомагаєте нам збирати донати. Дякую кожному сердечку, який приєднується і допомагає нам, тому що, живучи у цьому матеріальному світі, як би ми не хотіли думати тільки про духовне, особливо коли ми живемо в такому стані, де у нас активні бойові дії і ми прагнемо нашої перемоги, звичайно, ми маємо допомагати нашим хлопчикам і дівчаткам, нашим військовим, які весь час потребують. Зараз дуже багато запитів на ремонти машин в основному і на дрони. Ремонти машин, ви розумієте, чому? Тому що вони весь час На жаль, стають не машинами, стають купою брухту, тому що дуже багато зараз на фронтах іде бойових дій, і це такий розхідний матеріал, тому запити весь час на них є, ми весь час нашим військовим допомагаємо і дякуємо нашим військовим, що нас бережуть, а ми будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно.
Дякую вам, що сьогодні були разом з нами, за цю приємну бесіду і цікаву інформацію.
Дякую вам, Оксаночка, дякую кожному, кожному сердечку, яке було сьогодні з нами. І, звичайно ж, якщо у вас є таке бажання послухати, як це працює, подивитися, як ви можете працювати з картами і познайомитися зі мною, приходьте в опис під цим відео, приєднуйтеся до нашого марафону, будемо разом читати карти Таро.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!